Продемонструю, як за допомогою онлайнового інструменту genially створити гру «Змійка» та як грати у цю гру. В гру «Змійка» можна грати учням індивідуально, але це має бути всього 4 учня, тому що лише 4 фішки можна використовувати у цій грі. Якщо учнів більше, гравців більше, ніж четверо, тоді можна об'єднати їх у пари чи невеличкі мікрогрупи, троє, четверо і більше осіб у кожній мікрогрупі. Кожна мікрогрупа учнів обирає собі колір фішки, один з чотирьох запропонованих на початку цієї гри. Після того, як відбудеться розподіл фішок за мікрогрупами учнів, потрібно, щоб організатор гри кинув гральний кубик. Якщо учні та вчитель ще не повністю орієнтуються з умовами гри, особливо учні, якщо вперше грають в цю гру, потрібно зачитати їм інструкцію для того, щоб точно всі учасники розуміли, як грати. Інструкція знаходиться під гральним кубиком. На неї просто потрібно натиснути та зачитати учням. Інструкція така. Гравці по черзі кидають гральний кубик та ходять зі своїм жетоном. Жетони рухаються відповідно до нумерації на дошці у порядку зростання. Якщо гравець потрапляє на сектор, де починається драбина, він підіймається по ній до сектора, де вона закінчується. Якщо гравець потрапляє на сектор, де починається хвіст змії, він рухається вниз до сектора, де закінчується її голова. Гравець, який досяг останнього сектора, є переможцем. Якщо гравець дійшов майже до кінця на 6 або менше секторів, він повинен кинути саме стільки, скільки потрібно, щоб досягти фінішного сектора. Тобто йому має на гральному кубику випасти стільки крапочок, тобто стільки ходів, стільки потрібно, щоб дійти до фінішного сектора. Якщо число, що випало, перевищує кількість секторів, що залишилися, гравець не може рухатися далі. Якщо ж менше, то може. Якщо гравець потрапив на сектор з позначкою «і», він має відповісти на запитання після того, як організатор гри натисне на цю позначку. У разі правильної відповіді він може у свою чергу знову кидати гральний кубик, коли до нього дійде ця черга, для того, щоб потім рухатися далі. Якщо гравець потрапив на сектор із зображенням, він має виконати певну дію. Ви попередньо маєте з учнями проговорити, яка саме дія має бути. Наприклад, якщо гравець потрапляє на сектор, де зображені деревця, то він має виконати певну дію.
Він, якщо індивідуально грає, якщо це мікрогрупа учнів, то мікрогрупа учнів виконує певну дію. Наприклад, 10 присідань, або підстрибнути 5 разів на одній нозі, або сплеснути в долоні, посміхнутися іншим гравцям тощо. Це може бути будь-яка дія, вигадана організатором гри, або ж попередньо проговорена та визначена всіма учасниками цієї гри. Отже, для того, щоб почати грати, потрібно натиснути на кнопку «Гральний кубик». І ось цей віртуальний кубик починає рухатися і зупиняється на певній кількості крапочок, які означають кількість ходів. 4 ходи. Уявімо собі, що першою має рухатися мікрогрупа учасників, гравців, фішка яких помаранчевого кольору. Отже, рухаються вони 1, 2, 3, 4. 4 рази відповідно до того, скільки їм випало на гральному кубику. Зупиняються. І тут зображення ми бачимо на цьому секторі. Ось таке деревце. Отже, якщо вони дійшли до цього сектора і тут є деревце, то попередньо проговорену дію мають тепер виконати, наприклад, присісти 10 разів всією командою. Наступна черга, наприклад, другої команди, в якої жетон жовтого кольору. І кидаємо гральний кубик. Він зупиняється на 5 ось таких крапочках. 5 ходів. Отже, друга мікрогрупа ходить 1, 2, 3, 4, 5 разів. І тут ми 5 ходів бачимо, що ця мікрогрупа зупиняється на п'ятому секторі, який містить позначку «І», так, інформаційну позначку, яка містить запитання для цієї команди. Натискаємо і бачимо запитання. Озвучуємо учням запитання. Якщо мікрогрупа учнів відповідає на це запитання, наступного разу, коли дійде черга до мікрогрупи з жовтим жетоном, вони можуть кидати кубик гральний з допомогою організатора, який це здійснює, та рухатись далі. Якщо ж вони не знають відповідь на це запитання, і організатор разом з іншими учасниками цю відповідь озвучує, наприклад, не вони так озвучують, вони не знали відповідь на це питання, то під час наступного ходу вони пропускають хід, вони не можуть рухатись далі, оскільки вони не виконали завдання на цьому секторі. Отже, наступного разу їхній хід має бути пропущено. Тепер кидаємо кубик для наступної третьої мікрогрупи лише один хід. Припустимо, це ось такий блакитний жетон, третя мікрогрупа. І тут ми бачимо, дії ніякої немає.
Ні дії, ні запитання. І остання мікрогрупа 6 ходів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тут теж на них має чекати якесь завдання. У випадку, якщо мікрогрупі дістанеться сектор, де є драбина, то за умовами гри ця мікрогрупа підіймається вище драбиною. Якщо ж мікрогрупі дістався сектор, де є хвіст змії, то мікрогрупа спускається від хвоста до голови змії. І таким чином не вперед рухається, а назад. Якщо ж мікрогрупи ось так рухалися, відповідали на запитання, вперед, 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 просувалися і доходять до кінця гри, то в кінці гри на кожну мікрогрупу чекає привітання. Це можуть бути, окрім словесних привітань, оплески, може бути якийсь приз, приготовлений організатором гри тощо. Як же створити таку гру? Для того, щоб її створити, потрібно спочатку зареєструватися або ж авторизуватися у genially. Після цього обрати шаблон Games and Challenges і серед шаблонів, запропонованих програмою, знайти саме той, який потрібен для роботи. Ось він, цей шаблон, він називається Snakes and Ladders. Натискаємо на цей шаблон. Натискаємо на кнопку Use this template, яка означає використати цей шаблон. Шаблон завантажується. Завантажився. Тепер працюємо. Всі текстові поля в шаблонах genially можна змінювати. Зокрема, ось це текстове поле. Друкуємо текст «Гра Змійка». Тепер працюємо з інструкцією. Натискаємо на відповідну кнопку, яка містить інструкцію. Після цього над нею з'являється кнопка Window. Тепер потрібно на неї натиснути, а потім на кнопку Edit, яка означає «Редагувати». Коли відкривається діалогове віконечко в режимі редагування з текстовими полями, з якими можна працювати, працюємо з ними наступним чином. Наповнюємо ці текстові поля своїм текстом. Для цього замість тексту, який був у цьому текстовому полі, ми друкуємо текст, який містить інструкцію.
Зайві елементи можемо видалити в цьому діалоговому віконечку, просто натиснувши на них, а потім натиснувши на кнопку Delete на клавіатурі. У цьому текстовому полі також замінюємо текст. І в цьому текстовому полі також. Розмір шрифту можемо збільшити, виділивши текст, а потім обравши потрібний розмір. Наприклад, 24. Роботу з інструкцією завершено. Для того, щоб вийти з режиму редагування ось цього віконечка з інструкцією, потрібно просто натиснути десь за межами цього діалогового віконечка, з яким ми працювали. Коли ми попередньо переглянемо, що в нас отрималося, ми побачимо, як тепер виглядатиме інструкція. Для попереднього перегляду потрібно натиснути на кнопочку Preview. Натискаємо на кнопку «Інструкція». Відкривається наша україномовна інструкція. Повертаємося знову до режиму редагування. Кнопку «Інструкція» також ми можемо дещо змінити. Для цього в текстовому полі, де ми бачимо англійською мовою зазначено слово «інструкція», ми можемо його замінити на українське слово «інструкція». А в цьому текстовому полі ми можемо надрукувати гральний кубик. Для того, щоб привітати учасників, які дійшли до фінішного сектора, потрібно натиснути на цей фінішний сектор, потім на кнопку Window, потім на кнопку Edit. І ось в цьому текстовому полі зайві елементи видалити, натиснувши на них, а потім натиснувши на кнопку Delete. І текстовому полі Box 55 надрукувати текст «Вітаємо».
Можемо дещо змінити цей текст, зробити його більшим. Ось таким чином. Тепер працюємо з запитаннями. Для того, щоб вставити запитання у кнопочки з літерою «І», тобто в інформаційні кнопочки, які містять текст з запитанням, потрібно натиснути на ці кнопочки, потім натиснути на кнопку Window, потім на кнопку Edit. І ось в цьому діалоговому віконечку надрукувати запитання для дітей. В текстовому полі Box 2 друкуємо текст запитання, а в нижньому текстовому полі ми друкуємо сам текст запитання. Таким чином можна заповнювати всі ось ці позначки, які мають містити запитання, своїм текстом із запитаннями. Якщо для вас недостатньо цих позначок і, відповідно, запитань, які мають чекати, запитань, завдань, які мають чекати учасників гри, ви можете дублювати ці позначки і розміщувати їх на будь-яких секторах цієї змійки. Для цього потрібно натиснути на позначку, потім натиснути на комбінацію клавіш на клавіатурі Ctrl-C, а потім на комбінацію клавіш Ctrl-V. Таким чином продублюється ця позначка, і її тепер можна перенести на інший сектор, продубльовану позначку, перенести і розмістити там, де вам забажається. Все, роботу зі створення гри завершено. Якщо ви бажаєте продемонструвати цю гру дітям, ви маєте натиснути на кнопочку Present у правому верхньому куточку. Потім на кнопку Show Creation. Потім натиснути на кнопку All Set, яка означає «Все завершено». Після цього гра відкриється.
Повертаюсь до вкладочки, де моя гра в режимі редагування. Якщо ж ви бажаєте поділитися цією грою з кимось іншим, з іншим педагогом, колегою, який теж може використати цю гру, то для цього вам потрібно натиснути на кнопочку Share у правому верхньому куточку і потім натиснути на кнопочку Copy. Також ви можете цю гру вбудувати на свій блог чи сайт. Дякую за увагу!